з найважливіших факторів нашої перемоги є забезпечення роботи протиповітряної оборони. Дуже боїться ворог роботи підрозділів вашої бригади, це означає, що ця робота надзвичайно ефективна. І координати, які ви видаєте, дозволяє і ракетному озброєнню, і іншим захищати від. Повітряних атак. Тут, на півдні, ми перемалуємо російську нечисть. На сьогоднішній день рівень втрат як особового складу, так і військової техніки росіян є величезним. Але ті бойові бригади, які на сьогоднішній день проводять штурмові дії, Постійно відзначають активну участь ворожої авіації проти підрозділів наших центрів. І от для того, щоб ваша робота була більш ефективною, наша команда не просто вивчила слово екстрактор, а вже навіть його знайшла і привезла. І коли ми питали, що, як, куди, привезти, може, смаколиків, які сказали ні. Першу чергу окремо. І тому сьогодні ми привезли ці екстрактори. Сьогодні ми привезли будівельні матеріали для того, щоб зробити ефективно і безпечніше розташування. Бо ви на передньому краї і за вами ворог веде справжнє полювання. Ну і наші ноу-хау, бо кажуть, трактори, комп'ютери, зброя, машини це теж важливо. І Вона 8-10 годин буде гріти, це те, що потрібно. Ну а для того, щоб це все працювало на мова фіцов зв'язку, потужний генератор дізельний, гарним глушником, який також дозволяє використати. І велике дякую вам. Велике дякую за ту воєнну роботу, яку ви робите, за те, що ви спостерігаєте, бережете українське небо. І за те, що ви робите величезний внесок в нашу перемогу, слава Україні! Героям! слава!